Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось така красунечка сьогодні зі мною. Так сталося, що вранці я підійшла до неї. Ви знаєте, що я поливала нещодавно їх, і тобто роздивлялася все, що було, і всі рослини були нормальними. А сьогодні я дивлюся вниз, а тут ось такий у мене сюрприз. Зовсім невеселий. Два листочки, які пожовтіли від стебла. Перша моя думка, що ми захворіли, але е, я нічого такого не знайшла. Я швиденько обірвала листя, бо мені потрібно було йти з дому. І думаю, поки я повернуся, то буде тут уже цілий капець, як ото кажуть. Але ось погляньте, шийка з обох боків чистенька. Ніякої проблеми начебто не видно. Єдине, що звертає на себе увагу, це така випуклість з одного і другого боку. Ви бачите, де не було листочків, де вже їх обірвала. І ось у пазусі з'явився отакий корінець. Вранці його ще не було. Зараз тут тільки ось припухлість така, випуклість. Цей квітконосик першим відквітнув і засох. І це тінь від нього, і там он теж видно, не знаю, як вам показати, що тут нема ніякої проблеми. Поки що немає. Навколо корінця щось темненьке, і таке, як теж припухлість, здається, що теж буде лізти корінь. Я останнім часом не розумію, чому такі корінці стали дуже агресивними, що рвуть листочки і вони жовтіють. Але я буду спостерігати тепер, вони будуть у мене під наглядом постійним, тому що, хоча, в принципі, ви знаєте, я повинна сказати, коли це буде, якщо це буде фузаріоз, то ми нічого не встигнемо зробити, скажімо так. І друга причина в тому, що зараз у мене зовсім все закінчилося, я чекаю, поки мені передадуть невеличку таку посилочку з домівки, друзі передадуть. І я щось зможу зробити, щоб у мене були в запасі, бо закінчилося все. Моя квіточка, яку я купувала, ви пам'ятаєте мою жовтеньку манюню. Вона почувається зараз нормально. Корінці у неї Дуже швидко пересихають, дуже мало місця, але я чекаю, щоб хоча б вони проскуклилися, щоб я могла його пересадити спокійно. Ось така красунька, вона стала яскравіша, начебто червона яскравіше стала, а жовтенька побліділа. Ось така манюнечка відкривається. Я контролюю теж все, тому що ви пам'ятаєте, що тут був мучнистий червець. Не дай Бог, десь з'явиться личинка, то я не встигну дочекатися, поки прийдуть мої ліки. Сьогодні у нас от така імпровізована студія. Я, я не хотіла знімати, але і для себе я роблю це відео, щоб пам'ятати, коли що сталося. Ще не вирішила, чи буду додавати. Можливо, це теж комусь цікаво буде. Ну, я думаю, що подивимося. І тому будьте уважними завжди, спостерігайте і знайте, що можлива і така, і будь-що листочки пропадають від розривання корінцями. Можна такі остав... залишати було листочки, якщо корінці пробиваються. Але у мене, ви бачили, закритий був повністю, повністю корінець, толку б з цього б не було. Я вірю, що буде все добре. Дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі. І мирного небу тобі, Україна. На добраніч.